Андрій хоче розказати історію, яку йому розказувала баба.
Моя бабуля з дев'ятсот шостого року, з тисяча дев'ятсот шостого року ішла війна. Батьки помирали від холєри. Вона двоє дітей, з тридцять, троє, з тридцять восьмого року мій хресний, і я не пам'ятаю, як, які вони. Вона мені розказувала. Прийшов німець, двері відкрив з автоматами і сказав «Nein», дав шоколадку, все, nein, не рухати. А прийшов москаль, баба хліб пекла, він сирівцем, недопечений хліб, баба казала, що він сирівцем його ж їв. Отакі то була, мені бабуля так розказувала. Ну вона вже, правда, не бішка, то, але то, то є правда. То є правда.